Господи, помолимось, Господи, помилуй. І Святого Духа. Амінь. Печать дара Духа Святого. Амінь. Печать дара Духа Святого. Амінь. Печать дара Духа Святого. Амінь. Зараз ми з вами підемо навколо ікони. Всі ті, що в Христа хрестилися. Домовились про свою, як то кажуть, не знаю, в кавичках, за свою, е, за свої держави, да, щоб в них було все добре. А в нас е, в Україні, в Запоріжжі, в Запорізькій області, ми як страдали, на нас каби як падали, так і далі будуть падати. Хлопці як гинули за нашу державу, за нашу незалежність від російського агресора, так і далі будуть, на жаль, гинути. Що вода ця стала для неї купля для народження другого, тобі славу славимо.
Він виграв. Трамп показав своє відношення до нього та одночасно до нас. Нічим е, добрим ця зустріч не закінчилась для України, я так вважаю.